Аби підтримувати вбивства, не обов'язково про це голосно кричати. Можна не висловлюватися проти або просто фінансувати злочинну діяльність, як от ще один білорус, відомий блогер та співак.
Бумага — це ваш псевдонім? Це моє прізвище.
Влад Бумага, він же Влад А4, сучасний кумир російськомовних дітей і водночас один із тих, хто годує московицький бюджет попри білоруський паспорт і тотальну аполітичність на камеру.
Ну, Серега, починай!
Він вже потрапив до бази «Миротворець» за підтримку агресії. А ще папіри з короля відеоблогінгу поступово перетворюються на бланки кримінальних зведень, податкові проблеми, банкрутства, скандальні партнерства і публічні реверанси Путіну.
80 мільйонів, ви сказали. Ну, це нереальний результат.
Це історія людини, яка змогла побудувати імперію на дитячих переглядах і співпраці з державою, тією, що веде війну проти України. Понад 90 мільйонів підписників на YouTube. У Кремлі оцінили цифру і вирішили долучити дитячого блогера до роботи у своїх інтересах.
Це означає, що контент, який ви створюєте, відповідає тому, що чекають ці 80 мільйонів людей.
Влад народився у Мінську, у звичайній родині. Батько інженер, мати вчителька. Із 2014-го він почав вести YouTube-канал. І вже за 2 роки ролик «24 години у батутному центрі» приніс йому перший мільйон підписників.
Я не знаю, у мене руки трясуться, все, короче, удачі.
Бумага зробив ставку на лайтовий гумор, челенджі та пранки, а також вивчав алгоритми Ютубу і, судячи з усього, не дарма.
І поступово, судячи з переглядів, потім якісь тренди, потім щось музичне, почав ловити і потім спіймав оцей челендж, що був на піку.
Але головний секрет крився у плагіаті. Влад копіював успішні американські формати та перезнімав чужі популярні відео. Цей підхід швидко зробив його відомим серед аудиторії СНД. Білорус на цьому не зупинився і подався заробляти на музиці. Пародія на пісню «Тане лід» зібрала цілих 63 мільйони переглядів. Потім були кліп «Батя» та «Вогонь» з іншою блогеркою Катєю Адушкіною.
Всім привіт! Мене звуть Влад А4, і в цьому відео я спробую зняти пранк піснею.
У 2019 році Влад Бумага офіційно довів, що конвеєр дитячого контенту може приносити вподобайки швидше, ніж гречка рублі, особливо під час паніки.
Тому сьогодні на вас чекають 15 абсолютно нових способів, як пронести солодощі в лікарню.
Він отримав діамантову кнопку за 10 мільйонів підписників, а YouTube Rewind поставив його на дев'яте місце серед найпопулярніших відеоблогерів року. А це вже сигнал для батьків обмежити екранний час.
Я очікував такого, але не очікував такого великого числа.
У 23 роки білоруський інфлюенсер заробляв від 10 до 100 тисяч доларів на місяць. Такого високопродуктивного хлопця помітили на Московії та у 2020-му запросили до Урганта вечірнього.
Ви просто з Мінська до нас приїхали? Ви ж у Мінську живете? Я живу у Мінську.
Проте одним ютуб-каналом підприємливий хлопець не обмежився. Розвинув кілька нових про головоломки та експерименти. Хіба ж він знав, що за декілька років найбільший у світі відеохостинг на Росії стане беззмістовним?
Що там вже за історія така?
Паралельно він намагався завоювати TikTok, де наразі має понад 12 мільйонів підписників. На початку кар'єри до реклами Влад ставився дуже зверхньо. Втім, коли відчув смак грошей, пішов у відрив.
Є місце рекламі також, але я не роблю з цього вижимання грошей. Я не люблю це.
Бумага запустив лінійку мерчу, уклав контракт із Бургер Кінг. Його обличчя опинилось на напоях, снеках, іграшках, зубних щітках, рюкзаках. По суті, у гаманцях батьків.
Ось він мерч з логотипчиками, з бірочкою, тут вишивка, це от праця.
Діти, вже пізно. Досить вам дивитися телевізор. Я його вимикаю.
У 2020 році блогер потрапив у список Forbes 30 найперспективніших росіян до 30. Чому білорусу раптом змінили громадянство, не пояснили. Але інфлюенсер, вочевидь, сприйняв це як заклик до дій та переїхав на Московію.
О, це блогер вже. Давайте, Владе, розповідайте.
2020 став ключовим і для бізнесу. Його компанія 4А4 стала резидентом парку високих технологій. Фірма займалась розробкою програм, які аналізують динаміку інтересу глядачів на відеоплатформах. Того ж року він заснував контору «Бумажна бумага».
Більше якихось пропозицій, можливостей з'являється, ти цим користуєшся.
А потім запустив виробництво снеків і напоїв під маркою «Лава-Лава». У серпні 2023 року разом із ресторатором Антоном Пінським «Бумага» відкрив на Росії мережу доставки та піцерій А4 Піца. Все починалось так яскраво, але з отруйними нюансами, що випливуть пізніше.
Питань накопичилось багато, відповідей на них не було. Сьогодні ви їх отримаєте.
Герой дітей СНД вів розкішне життя у Москві, купував житло біля Кремля за 8 мільйонів доларів. А тим часом у Білорусі вирували протести. Молодь ризикувала здоров'ям і життям за бажання обирати чесно та жити добре.
Як підтримав своїх співвітчизників кумир мільйонів? Відповідь очевидна. Проігнорував та продовжив знімати челенджі, а трохи згодом прорекламував день з життя в російській армії.
Я зроблю з вас бійців! Прямуємо на бойову підготовку.
Але нижче падати було куди. Влад А4 почав закликати молодь вкласти гроші в дуже ризиковану справу. Навіть казали, в аферу. Інвестувати цього разу потрібно було точно не в бумагу.
А мені дуже соромно.
За повідомленням низки джерел, у житті бумаги з'явився такий собі Олександр Фельдман, він же Олександр Северенчук, українець, який після початку Великої війни має доволі неоднозначну компанію з промовистою назвою А4 Finance, яка, ймовірно, співпрацює із росіянами.
Займаюсь тим, що роблю. Мені подобається робити це. Роблю, не подобається, не робитиму.
Контора пропонувала купити токен А4, названий на честь Влада. Це щось на кшталт цифрової монети, різновид активу в криптовалютному середовищі, який теоретично має цінність, якщо проєкт реальний, а не повітряна кулька.
Золотий камінь, що світиться, весь у діамантах, пам'ятаєш?
Обіцяли високу прибутковість і що ціна ось-ось має злетіти у космос. Тільки от чомусь вартість впала майже до нуля. Ліквідність низька, а 75% токенів опинились у трьох гаманцях. Це не те, що червоний прапорець, а майже банер довжиною з кремлівську стіну.
Трумене, він бреше. Тікай звідси.
Тим часом Влад Бумага та Фельдман Северенчук закинули гроші в новий піар – гру Спексі, нібито новий виток в розвитку криптогеймінгу, повністю інтегрована в гаманець А4 Finance, аби люди не забували, куди саме будуть стікати їхні гроші.
Вишенька на торті. Тоне, тоне.
Гравцям обіцяли винагороду за завдання і токенами, і додатковими грошима. Тільки от експертні огляди прямо говорили про пірамідальну структуру, тобто отримували ті, хто приводив нових учасників. Майже класика жанру, знайома ще з 90-х.
Мені не шкода. Жодної провини за собою не відчуваю.
Це все класичний набір так званого розводняка, тільки в інтернеті і під брендом дитячого блогера, без сумнозвісно відомої МММ і Льоні Голубкова, якщо хтось ще про це пам'ятає.
Якщо чесно, мені не холодно, не спекотно через цю ситуацію.
І якою ж виявилась позиція Бумаги щодо війни? Мільйони чекали, коли ж Влад А4 висловиться щодо жахів, які чинить країна, в яку він переїхав напередодні повномасштабного вторгнення.
Відчуваю себе як вдома.
У листопаді 2022 року його сайт мерчу навіть зламали, опублікували фото загиблих через Путіна українських дітей і вимогу нарешті порушити мовчанку.
Скажи негайно!
Але Бумага лише пом'явся. Він брав участь у російських державних форумах, співав разом з путіністами Тіматі та Кіркоровим. На весь голос рекламував ерефівську соцмережу ВКонтакті на противагу заблокованому Ютубу і укладав нові контракти з роскомпаніями, що фінансують війну через податки.
Я стараюсь давати своїм глядачам те, що вони хочуть.
Наприкінці 2024-го Влад видав неочікуване, але дуже промовисте. Прийшов на прес-конференцію до Путіна і з усмішкою питав у ватажка агресії про цінності та гальмування відеохостингу.
Молодь зараз в інтернеті проводить дуже багато часу, в середньому від 5 до 8 годин щодня. Половину цього часу вони проводять за переглядом відеоконтенту. Навіщо блокувати YouTube, якщо наші майданчики гарно пораються?
Путін пожартував, що бумага сильніша за каміння, привітав Влада з народженням дитини і фактично благословив його як правильного блогера для найменших. А4 не підвів, зробив тікток із цитатою диктатора, щоб вже точно закріпити свою позицію.
Ви злі на свою країну, містере Аллен?
Що?
Ви злі на Америку?
Ні.
На початку 25-го року Влад запостив селфі біля таблички адміністрації президента Ерефії. Друга світлина у шапці із серпом і молотом, оздоблена підписом «Дома, вернулся на службу» і емодзі з патріотичного російського паку. Це вже навіть не симпатія, а залученість до системи.
Ми займаємося активним розвитком наших російських платформ.
Але таке підлабузництво не звільнило Влада від покарання. На Росії останні декілька років взялись перевіряти блогерів на сплату податків, і Бумага не став винятком.
Блін, ми ж домовлялись. Ось така ситуація. Мені наче все одно.
У 2024 році російські ЗМІ писали про борг блогера перед російською податковою на понад 2,5 мільйони рублів. Хоча Влад і білорус, але працює на болотах, тому є обличчям десятків московицьких брендів, а його компанії зареєстровані на Ерефії.
Так, Сергію, давай це виріжемо. От навіщо ставити таке запитання?
А вже навесні 2025-го компанія «Влада» почала процедуру банкрутства – 40 мільйонів рублів боргу перед кредиторами. У разі непогашення його діяльності почали загрожувати штрафи та блокування банківських рахунків.
Що відбувається? Ну чому?
Але цікавіше дещо інше. Контроль над бізнесом Бумага тримає через кіпрську компанію. А на Росії з 2025 року з цим суворо. Іноземні структури можуть потрапити під нагляд, вилучення активів і навіть кримінальні провадження.
Я чесно не розумію, як це працює. Я не знаю, як на це реагувати.
Для українців важливо пам'ятати інше. Будь-який перегляд контенту Бумаги дорівнює більшій кількості податків до російського бюджету. Тобто це гроші на нові ракети, що вбивають мирних мешканців, без пафосу і гучних лозунгів, навіть без токенів, просто за фактом.
Сергію, ти все не так зрозумів. Десь тут є нестикування.
То які цінності насправді транслює Влад А4? Судячи з усього, послух, мовчання, вигода та співпраця з режимом. Також в арсеналі копіювання чужих ідей.
Я фокус з грошима показував. Я пропоную вам, підписники, увійти у роль наших злісних хейтерів.